Збаразька виправна колонія номер шістдесят три знаходиться в селі Добриводи на Тернопільщині. Там відбувають покарання жінки, які вчинили злочин не вперше.
З нагоди нового дві тисячі сімнадцятого року та Різдва Христового адміністрація Збаразької виправної колонії номер шістдесят три організувала святкову програму, а саме різдвяні зустрічі. Адже Різдво Христове святкує вся Україна і засуджені не є виключеннями, тому що кожна людина хоче відчути різдвяний настрій в душі та серці.
На Різдво, на Святий вечір ми колядували. І сьогодні, коли ці різдвяні зустрічі нам запропонувала адміністрація. Готувалися до цього свята недовго, <laughs> все спонтанно, але ну, дякуємо адміністрації, що вона дає нам таку змогу відчути свято.
На території колонії є каплиця, де щонеділі і в свята проводять богослужіння. Отець Володимир каже, засудженим важливо відчувати підтримку.
З дев'яностого року я тут то постійно. Я не так, щоб я працював на засадах працівника, але е, тут постійно є всі свята, воду святимо, Пасху. Але ще дуже варто подивитися, як виступають самі засуджені. Вони дуже так тут багато всього вкладають і всього роблять, так що тут такі сидять, які вміють і малювати прекрасно, які вміють і шити прекрасно, які вміють готувати все прекрасно. Так що тут дуже, дуже варто подивитися, як вони виступають.
Працівники Збаразької колонії розповідають, в період свят і не лише новорічно-різдвяних намагаються створити для засуджених жінок відповідну атмосферу. Запевняють, це допомагає в перевихованні.
Це, будемо говорити, така дійство таке спільне. І виступають перед засудженими, і засуджені також виступають перед тими гостями, які до нас прибули. Завдяки цьому установи стають відкритішими для суспільства. Ми вдячні, що в цьому перевихованню людей, які можуть потім вернутися повноцінним членом суспільства, участь, дуже велика участь громадськості.
З нагоди Різдва в колонію завітали представники різних релігійних конфесій. Вони не лише виступали перед засудженими, а й розповідали їм свої історії.
И я думаю, что для них вот эта радость, частица любви, как бы комфорта, уюта для их сердец, оно для них важно. Потому что кто-то говорит, что вот мы люди такие уже ненужные, как бы мы никому не нужны, даже и Бог про нас забыл, мне многие так рассказывали в колониях. А мы им говорим, что Христос пришел, родился в яслях, для того, чтобы каждый имел доступ к Нему.
Концертна програма з нагоди свят в колонії тривала кілька годин.